Дотримання правил паркування є невід'ємною складовою безпеки дорожнього руху. На жаль, в управлінні транспорту, зв'язку і телекомунікацій Миколаївської міської ради актуальну ситуацію з доброчесністю водіїв у цьому питанні оцінюють як негативну.
Це стосується то вулиці Никольській, вулиці Пушкінській, а також водії нехтують правил зупинки і стоянки на зупинках громадського транспорту, так як водії тролейбусів та автобусів не можуть заїхати в заїзні кармани для посадки-висадки пасажирів.
В січні міською радою були затверджені правила паркування транспорту на території міста Миколаєва. Серед основних положень – порядок евакуації автомобілів порушників та створення інспекції з паркування на базі управління транспорту. Нові інспектори зможуть виписувати стягнення без залучення співробітників національної поліції.
Інспектори з паркування, якщо вони бачать, що водій порушив правила дорожнього руху, вони фіксують це порушення, вносять це в базу і виносять постанову на власника транспортного засобу. Одна постанова залишається на лобовому склі автомобіля, а інша направляється по місцю мешкання власника транспортного засобу. Вони можуть працювати і самостійно. Якщо буде евакуюватися транспортний засіб, ну це буде в подальшому, то поліція буде інформуватися в тому, що транспортний засіб забрано на штрафний майданчик. Вони платять на рахунок місцевого бюджету.
Наразі штат інспекторів з паркування знаходиться в процесі комплектації, тож назвати точну дату початку їх роботи не можна. Задля ефективного функціонування інспекції вивчався досвід інших міст. В управлінні транспорту запевняють, Миколаїв до нововведень готовий.
Ми вивчали місто Дніпро, місто Одеса, місто Вінниця. Там йдуть позитивні результати, і водії стараються не порушувати правил дорожнього руху. Ті, хто порушує, то на тих виписуються постанови. Водії можуть зупинятись згідно правил дорожнього руху, не порушуючи. Якщо вони будуть це порушувати, тоді будемо виписувати постанови згідно правил дорожнього руху.
У будь-якому випадку в управлінні транспорту закликають містян дотримуватися правил і з повагою ставитись до інших учасників дорожнього руху. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.